З самого ранку першого липня місцеві активісти правого сектора пікетували будівлю Шосткинського міськрайонного суду. Мета акції, за словами учасників, привернути увагу громадськості до процесу у справі двох шосткинців, у яких нещодавно було вилучено близько тридцяти кілограм вибухової речовини гексогену.
Но вы не сомневаетесь, что у нас э, э, судьи берут взятки, да? Ну вот сколько он, интересно, взял за это, за это мероприятие? Ну вот у нас возник вопрос, мы вышли. Поэтому ситуация, которая сейчас в стране происходит, просто это вообще возмутительно.
По-моєму, суддя цей наривається на люстрацію.
Така вибухівка в такій кількості, як гексоген, це, ну, дуже таке, ну, небезпечне, скажімо, явище. А всі терористичні акти, підриви мостів, залізниці і таке інше, воно не сприяє швидшому, ну, завершенню антитерористичної операції. І, скажімо, якщо він звідкись взявся, це гексоген, ми хочемо, щоб це було з'ясовано звідки, щоб це джерело було, ну, скажімо так, закрито, і винні понесли, ну, і за те, що воно там з цього джерела вийшло, покарання. І, скажімо, якщо це, ну, вище керівництво, то хай приймають і кадрові рішення, відомственні структури, і правоохоронні органи.
Активісти прийшли з плакатами, надписи на яких висловлювали обурення рішенням судді щодо розміщення затриманих під домашнім арештом замість утримування під вартою.
Знаходження на свободі, бо домашній арест – це, ну, свобода. От, вони можуть впливати на те, щоб зашкоджати органам, з'ясовувати саме ці питання, про які ми тільки що казали.
Представники правого сектору принесли з собою і трилітрову банку томатного соку, частину якого вони вилили на дорогу навпроти входу до Шосткинського суду, щоб нагадати суддям, як виглядає кров, яка може пролитися через те, що приймаються такі, на думку пікетників, неправомірні рішення. Простоявши близько півгодини і не дочекавшись ніякої реакції, активісти вирішили покликати суддю. Згодом правий сектор звернувся з проханням до охорони і секретаря запросити самого суддю поговорити з народом. Однак і ця вимога була проігнорована. Народна самооборона в особі Олександра Зорєва також висловила своє незадоволення.
Мы э, против э, судьи, который принял неправомерное э, решение. С тридцатью килограммами а, взрывчатки человека отпускают чи, под, не, э, чи с браслетом, чи э, с этим самым, э, под домашній арест. Це нас не влаштовує. І ми свого доб'ємось.
Висловилась і єдина представниця слабкої статі на мітингу.
Судьи просто принимают такие решения, после которых э, руки у них, ну, как я считаю, что у них в крови. Потому что такие м, поступки, это, как говорится, судью надо на мыло. Потому что в такой ситуации, как, которая сейчас у нас в стране, я думаю, у них нет морального права Они же судьи, они же вершат судьбы наших мальчиков.
Мітингарі залишили плакати, з якими прийшли на акцію в холі будівлі суду, і пообіцяли, що прийдуть сюди ще не раз, якщо їхні вимоги залишаться без уваги.
Ми вже, я ж кажу, що зв'язалися з нашим обласним керівництвом, е, з, з депутатом Верховної Ради Медуницею. Е, От, тобто це буде під контролем і в Сумах е, проведення, ну, про- проведення цього суду апеляційного, і не тільки. Це буде, я вважаю, що на контролі і в Генеральній прокуратурі, і, ну, скажімо так, і в керівництві е, Міністерства внутрішніх справ. І, тоді- і якщо там не почують, тоді ми вже будемо вирішувати, яким чином діяти в таких умовах.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».